Безхатченків Києва годують студенти, члени громадської організації, більшість з яких студенти київських вишів, щотижня готують вечері для тих, у кого немає власної оселі. Окрім бутербродів та чаю, вони приносять їм ще й одяг та ліки.
З десяток молодиків збираються на кухні, нарізають ковбасу та хліб, заварюють чай у термосах. Це не підготовка до типової студентської вечірки. Хлопці та дівчата готують вечерю для безхатченків. Ці студенти опікуються безпритульними. Христина вже другий рік поспіль приходить сюди тричі на тиждень. Каже, спочатку спілкуватися з безхатченками заважали стереотипи.
Починаючи з того, що просто страх, що я можу, наприклад, заразитися якоюсь хворобою, або навіть страх комусь, ну, наприклад, вдома батькам сказати, що я спілкуюся із бездомним.
А ось Ольга на першій зустрічі не знала, про що спілкуватися з людьми, які не мають певного місця проживання. Утім, на дивовиж знайшлося багато спільних тем.
Мені взагалі було дивно, що ці люди, ну, що з ними можна спілкуватися там про літературу, про музику, про будь-що, можна питати, як у них справи. Ну, тобто, здавалося, що до категорії бездомних запитання, як справи, ну, не стосується, воно там абсурдно для них звучить.
Пакунки з бутербродами, локшиною, термоси з чаєм, одяг і навіть ліки. Сьогодні студенти діляться на три групи. Йдуть до Контрактової площі, до вокзалу та до Фролівського монастиря. Поблизу останнього на гарячий чай уже чекають близько 10 людей. Незважаючи на потертий одяг, кожен з них має професію та освіту. Василій Сердюк – колишній військовий. Згадує, де служив та як
Опинився на вулиці.
В Пятигорске, в Невинномысске, охранял Барухинский перевал, на Сухуми базу закрывал. Потом получилось так, что жена умерла. У меня случилось ЧП в батальоне. Мне дали небольшой срок, разжаловали, лишили пенсии.
Більшість бездомних втратили документи і не мають постійного місця проживання, а по допомогу до родичів звернутися не можуть, їм соромно.
Я прошу прощения за то, что лицо закрыл. Ну, простите, просто у меня родители больно порядочные люди. Мне просто стыдно.
Олег Зелинський на вулиці мешкає вже 5 років. Його з квартири виселила дружина, поки він відбував термін ув'язнення. На роботу Олега не беруть через судимість. Подальших перспектив колишній маляр для себе не бачить.
Я сейчас нахожусь в подвале. Везде крысы, везде мусор. Я не вижу ничего, везде темень. Я не вижу ничего хорошего. Я пошел, напился, увалился. Утром я встал, я более-менее, все.
Віталій Дзюба – член форуму з прав людини. Щоби допомогти безхатченкам, пропонує розселяти їх у покинутих будинках. Каже, таких у Києві Багато, от тільки треба забезпечити їх комунікаціями.
У нас в чотирьохквартирному будинку двохетажному. Якщо мене просили підрахувати, скільки кімнат, то там 17 кімнат. То це, ну, для цих людей, які сплять на вокзалах, це, ну, дуже добре. Ну, у нас яка біда случилася буквально недавно, неділю назад, у нас от просто не відключили, а пробило кабель під землею і нема світла у нас. У нас люди замерзають.
Оксана Андрієвська та Борис Матвєєв, П'ятий канал.